Всім привітулі. Дивіться, хто у мене тут на виході, бачите? Їдуть додому. Не жруть ніфіга у мене. От, це що, от мене передається вам відсутність апетиту? Ні, у мене вже нормально все з апетитом, а у них ні. Тому повертаю їх до мами. Ну, спочатку зараз я їду на роботу в школу музичну, я там викладаю сценічний рух, раптом хто не знає. І потім повернусь додому, заберу контейнер і все, назад додому, до мамулі. Вони у неї хорошо їдять. Я вже вдома. У мене було сьогодні 100% відвідування в школі. Всі прийшли. У мене дві посилки. Раз, два. Давайте будемо відкривати і дивитися, що тут. А завтра, до речі, приїде диванчик на балкон. Виселяю Артема на балкон. Він там так чекав, коли у нього буде диванчик на балконі. Так що все. Сьогодні або завтра, не знаю, коли він там збирається, буде спати на балконі. Сьогодні прокинулась о 6 ранку. Був 6 чи 7. Ну, в общем, дуже рано. Був схід сонця. Прокинулася від того, що оці ролети такі яскраво помаранчеві. Відкриваю очі, я так бігом, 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 бігом. А там таке сонечко виходить, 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 виходить. Буквально хвилька, і там вже була тучка, і в цю тучку зайшло. І я прям хвилька в хвильку прокинулась і побачила схід сонця. Зняла на телефон, відправила мамі, Артему, подружкам. Це місточок для спини. Той зламався. От. Так що у мене тепер є новий, точно такий же, як і той я взяла. Да, такий самий. Ех, мені казали, що перший раз важко буде вставити, зігнути оцю штуку. <laughs> От сюди, в пазики. Зараз спробуємо. А, ні, нормально. Їх на другу. О, моя Підвонюю трошки пластиком. Грязний, треба помити. От, оця штука рятує спини. Да. Почав лежати на ній Артем, тому що у нього болить спина вже давно. Я ледь-ледь-ледь його нарешті вмовила. Кажу, ну ти що так складно? Ну ляж, 10 хвилин просто полеж. Навушники в вуха слухаєш там, кого ти слухаєш, і полеж. То на другому йому боляче сильно, він на першій лежить. От. Далі. Наступна посилочка. Велика. А у мене там є ще одна посилочка, яку я... Вона кілограм 20, мабуть, важить. І я її з пошти дотягла в машину. А от з машини, з багажника вже не стала тягнути додому, подумала, що хай там Артем <clears throat> потім забере. Бо дуже важка. Цікаво буде, я потім її зважу, що там, <clears throat> скільки вона важить, скільки я доперла. Бо цей пацан, який на пошті був, каже, вам точно її виносити? Вона дуже важка. Говорю, ну, наскільки важка? Ну, кілограм 50. А, ні, каже, кілограм 30. Кажу, та ну не може бути, щоб стільки. А там битова хімія. Битова хімія я замовила, в общем, на розлів там багато і собі, і подружки. Ну, коротше. І там по 4 літра в банки, а їх кілька банок. Ну, мабуть, кілограм 15 точно є. А це на матрасник Дармео. Колись я в магазині на дивані, <laughs> от, знаєте, по телеку продають. Ну, це тільки тоді починалося це все. Купила цей матрас на ліжко собі в тій квартирі. Отакий матрас Memory. На матрасник. Ну, типу, не на матрасник, а на основний матрас ще там 5 чи 8 сантиметрів ще зверху. І там у мене той матрас вже був такий, там пружинки в почки давили. А я купила оцю штуку, теж побачила по телеку, о, така штука, і на природу можна, і туди можна, і на старий диван можете покласти, буде як новий, і все. І я повелась і купила. І мені з того магазину, як почали дзвонити про акції, бонуси, кожен тиждень, що там мені впарювати, ну, хотіли. Я ж на таке не ведусь. Тому в один прекрасний день... Ні, а потім я їм сама позвонила, ще один матрас Артему замовляла батькам. І виходить, що вони мене знов <laughs> обнаружили і знов почали дзвонити.
І в один прекрасний день я їх послала прямим текстом, сказала: срочно удаліть мій телефон зі своєї бази. І вони мені довго не дзвонили. А оце на днях дзвонить мені. Ля-ля-ля-ля-ля, це магазин. І я так чую знакому назву. По-моєму, Дармео чи не Дармео. Ну, в общем, якийсь на дивані отой. Я така думаю, о, началось. У нас тут є для вас пропозиції. У вас є час послухати? Ну, і я візьму та й дай, десь скажи, ну, давайте. <laughs> Ну и вот. Мне ж, конечно, надо это все. Ні. Ну, насправді, мені дійсно потрібен наматрасник, бо той наматрасник, який зараз лежить, він такий махровий, теплий і слизький. І на ньому вже дуже жарко, бо він махровий. І вона каже, тут дишащий, літній, такий хороший наматрасник фірми Дармео. А я розумію, що Дармео у мене, ну, там матрасик був, він дійсно класний. Вот. І нам прислали наматрасник. На резинки, на 30 сантиметрів мій матрас, ось я бачу, да, широка. От, приємно пахне. А 1234 плюс 144 доставка. От. Ну, я бачу, що якість класна. Це не реклама, якщо що. Це просто надо ж мені щось вам знімати. Оце знімаю. От, дуже приємно <clears throat> на дотик. Класний матрас. Тепер треба якось налаштуватися, поміняти постіль. Я так не люблю це робити. Ну, завтра, мабуть, таки зроблю. І на матрасник. А, ні, я зроблю це разом з Артемом, бо матрас треба перевернути на літню сторону. Він у нас двосторонній, зимній і літній. От. Так що буде мені допомагати.
Доброго ранку. Я вчора заснула, ще не було 11-ї, уявляєте? Якось раніше мені засинається і просинаюсь я о 7-й. Вчора проснулась, прокинулась о 7-й, сьогодні прокинулась о 7-й. Мені подобається. Якраз був сонечко виходило, схід сонця. Дуже класно. Вот. Зараз готую собі сніданок. На сніданок у мене кисломолочний сир зі сметанкою, горішками і кавою. Все це отут от зараз я перемолю. Там сметанка, горішки, сир і еспресо туди налила.
Так, треба ж було щось додати, щоб солоденьке було. Зараз додам стевію. Обожнюю такий сніданочок. Кавовий присмак сиру. Зараз ще посиплю какао зверху і корицею.
Ось такий у мене вийшов сніданок. Не додавала я цукру, зараз спробую. Ну, в смислі, не цукру, а підсолоджувач.
Зараз поснідаю і буду ліжко перестеляти. Мені подобається. З яблучком. До речі, на матрасник не Дормео. Я так казала, Дормео, Дормео. Ось я накладну достала. Чехол для матраса Темпур. Вона коли мені по телефону сказала, що це Темпур. Я одразу зайшла в інтернет і почала дивитися на офіційному сайті Темпур. Це ну, така фірма. І там у них подушки, матраси, от це все. Почитала опис, мені все сподобалось. А прислали мені його через сервіс прямих поставок Бренд Центр. Бренд Центр Інфо. От, тепер вони так називаються. Ціна та сама, що і в інтернеті.
Так, ну що, я вже почала. Зараз покажу вам, який у мене був наматрасник. Ось такий був наматрасник. Чим він мені не подобається, він дуже їздить. І оце, ну як я сама сплю, ще нормально. Ну як Артем залишається, от це постійно отак. Отак. І десь отак. От. А щоб це назад запихнути, в общем, треба дуже напрягтися. Чому так відбувається? Тому що отут отака якась резинова штука, типу ж це наматрасник, він має захищати матрас. От, я не планувала, щоб він був таким, тому що перший раз ми придбали, ну, мені подарували такий комплект. Тут ще наволочки такі на подушки. Ну, на матрасники на подушку, зверху я наволочку надягаю, звичайно.
Перший раз мені подарували такий комплект, він просто по розміру не підійшов, і там не було цієї штуки. От він був, ну, просто як ще одна така простинка. І воно не їздило, нічого, було класно. Але я його Маші віддала, а собі замовила вже по розміру. Ну, верніше, Маша купила собі цей, а я їй віддала той. В общем, ми помінялися. Вот. І другий прийшов вже от з таким ефектом. Мені він не подобається, але що вже зробиш? Так, а тут у нас ось що. Він такий прохолодний на дотик, дуже класний. Оце от прям дихає. Я відчуваю, як воно дихає. Тільки я не розумію, де тут. А, ну да, оце верхня частина, оце низ ось. От. Я не буду його зараз вдягати, тому що прийде Артем, ми маємо цей матрас перевернути. Бо це зимова сторона, а отам літня. Ну і взагалі такі матраси треба перевертати там кожні 3 місяці, по <laughs> інструкції написано. Але він такий важкий, що ніхто того не робить. От, але ну, раз на рік, мабуть, треба перевернути. Раз на сезон, раз на півроку. А у нас приїхав диванчик. От. Сьогодні ввечері будемо розпаковувати з Артемом. Нарешті я можу роздягнутися, ну майже роздягнутися. Слухайте, один раз побачила TikTok, що зараз в моду входить м'ятий одяг, що прям от все м'яте, там прям на подіумі ходить в м'ятому. Ну мені не треба було другий TikTok, щоб вже вийти в м'ятому. Це такий класний тренд, я прям хочу його просувати. Вдягла джинси, вони такі м'яті. Я купила квіточку в АТБ. Він такий милий. Такий пухнастий, він біленький такий. Він біліший. На камері він якийсь зелений, а так він такий біленький, як я ось. <laughs> Дуже прикольний. Я в нього закохалася, побачила, там стояли різні-різні квіти і кактуси різні. Оце такий: Віка, купи мене, я хочу жити в тебе. Я буду слухняним хлопчиком. От. І тепер він їде додому. От, дивіться, який він. Біленький. Квіточка. Цікаво, розцвіте? Розквітне? Як думаєте? Хто в кактусах шарить? Я взагалі про кактуси нічого не знаю. Столик повернувся. І він тепер менший. От настільки. <laughs> Тепер там більше місця.
Всім привіт! А я тут коховарю зранку. Тут у мене горішки звичайні, наші грецькі. Наші грецькі. Чому вони називаються грецькі? Волоські. Це мигдаль. Зараз спробую перемолоти мигдаль. Не впевнена, що в мене вийде, але зараз ми з вами спробуємо. 60 грам волоського горіху, 60 грам мигдалю, це буде 120 грам борошна у мене. Потім буду додавати всі інші інгредієнти, яйця, псиліум, сіль, кип'яток і запікати пампушки. Нормально. Пробувала ось в цій кофемолці, але погано, не перемолюється. Насіння льону перемолюється хорошо в кофемолці, а горішки от в цій штуці. І от виходить горіхове борошно. Таке воно, звісно, не борошно, бо я ще їх і помила, <laughs> горішки. От, але зараз будемо пробувати. Ми ж з вами для чого тут збираємось? Заради експериментів. Так, у мене псиліум закінчується. Треба сюди 20 грам псиліуму, а я не впевнена, що у мене вистачить. Ой, вистачило. Даже забагато. Давайте заберемо. <laughs> Він дуже легкий. І бачите, скільки я повернула назад. Угу. От. Додаємо яйце. Зараз треба ще розтопити 20 грам масла вершкового. Тут у мене гріється 160 мл водички, а тут 20 грамчиків масла. Зараз я сюди налью водичку і воно розтопиться. Так, замішуємо тепер це тісто, там вже водичка і масло вершкове. І будемо формувати булочки. Духовочка вже гріється. Пів чайної ложечки солі додаю. Тут не забула. От пів чайної ложки якраз класно на таку кількість. До речі, хочу вам сказати, що отака поверхня варочна, да, дуже класна. Мені подобається. У мене були різні там в різних квартирах, да, <laughs> Оцю я мию найрідше. Ну, скажімо, я тут і не готую там прям, ну, дуже багато, ви ж бачите, що я там собі готую, да? Ну. Але все одно, тут навіть от, ну, зараз пил лежить, і його якось не так видно, як мало б бути видно на чорній поверхні. Вона вже заляпана, жирна. І от зараз вам ближче буду показувати, ви зрозумієте. Але, ну, от, вона на кухні виглядає, ну, досить, не виглядає, коротше, знаєте, брудною і неприємною такою якоюсь огидною. Тому що я от плиту зазвичай тру частіше у себе. Там на тій квартирі у мене отака поверхня кольором, да, гладенька. І я її там, ну, раз приготувала, і все заляпано, вже мені не подобається, я її тру. Тут, я не знаю, я її, ну, не буду вас ошарашувати, наскільки рідко я її мию, не буду казати. Но рідко. От, зараз от зніму і покажу поближче, от як воно виглядає. Тобто, розумієте, да? Це так, ну, навірно, навіть не тиждень. Ну, може, тиждень, не знаю. Ні, більше, ніж тиждень. От. Але вона мене якось не напрягає. І ще там дві сковородки стоїть зазвичай, і вообще. От сковородки я мию. От що я мию після кожного приготування їжі, я от не можу там витерти серветкою навіть і далі на ній щось готувати. Я її помию всю, і знизу, і зверху, і ручку. От, і вона у мене і одна, і друга чистенька. От, а плиту мені дуже подобається. Значить, що це за поверхня? Я навіть не знаю точно. Я думаю, що кому актуально, ви можете просто прогуглити оцю поверхню і почитати, що там написано. Якщо у мене буде час, я гляну і в описі теж напишу, що це за поверхня. Але я однозначно буду собі брати таку саму на свою квартиру. Мені подобається. Єдине, що мені не подобається тут, це те, що отут от дві кастрюльки важко поставити. От за рахунок того, що оце як отак от зроблено, бачите? Отут дві одночасно сковородка, сковородка може бути, отак може бути, а отак ні. Ну, це, ну, не знаю, не так воно прямо і погано. Не так і заважає. Зараз буду мити плиту. А мій хлібчик отам готується ще 27 хвилин. Я на 45 хвилин поставила, вже була розігріта духовочка.
Вже починає пахнути горішками.
А ще, друзі, вона дуже легко миється. Я просто взяла миючий засіб, у мене еко, він не сильно піниться. Отак от провела тряпочкою, ну десь трошки там, де прям була плямка якась, потерла отак. Ой. І воно дуже легко все відходить. Це, ну, чудо якесь, а не поверхня. Ну, реально, дуже класно. Завжди отут обережно протираю, тому що страшно... А, вони так не повертаються. У мене на іншій квартирі, то там повертаються оці штучки, і я газ постійно відкриваю, коли я мию плиту там. От, тепер просто так от протру пару раз. От, і все. Я навіть оці не знімала, а так просто зверху отак протерла. <laughs> Лінтяюга! Краще я витрачу цей час на щось таке більш корисне для мене. От, але плиту зараз помию, вона буде чистенька, гарненька, буде ще на 2 тижні <laughs> класно виглядати. От. А оці, до речі, штуки можна ставити в посудомийку. Я так і зроблю, коли буду її запускати, поставлю. А зараз поки що не буду їх мити, а поверну назад. От. Ну, вони нічим сильно не заляпані, але все одно посудомийку поставлю, коли буду мити посуд.
Так, давайте перевіримо, що у нас тут вийшло. Давайте отак розріжемо булочку. Вони вже охололи. Я навіть не очікувала, чесно. Я думала, що тут буде така ліпьошка якась. Дивіться, не розпушувача не було, і навіть тісто не було, борошно не було таким. А, трошки тягнеться псиліум, ось дивлюсь. Як трошки резинка така є. Це псиліум дає такий ефект. Але зараз ще я спробую на смак. І трошки вологість лишилась, але вологість через кілька годин уходить. Я вже перевіряла. Ось дивіться, показую ближче. Показую ближче, так розриваю. Бачите, оце тягнеться. Це псиліум. <laughs> Такий резиновий трошки ефект дає. Ще хочу спробувати без псиліуму зробити хлібчик. Ну, цікаво, що буде. Лляний мені більше подобається з лляного борошна.
Дивно, я думала, буде горіховий присмак такий яскравий, але його взагалі немає. Навіть після смаку, ну, трошечки є. Але схожий просто на нейтральний хліб такий, зовсім-зовсім нейтральний. Можливо, якщо б сюди ще додати спеції якісь, коріандр, там, не знаю, мускатний горіх, ну, типу, накидати різних травок, муравок, то був би більш такий смак. З льону мені подобається більше. Цей теж для бутербродів, там, червону рибку покласти, авокадо, паштет намазати, теж дуже, ну, однозначно, да. От, але от, ну, просто так от смакувати, я думала, що він буде, знаєте, такий більш підходящий, як для, ну, просто з чаєм. <laughs> От, ні, тому що горіхового присмаку немає. Дивно, дуже дивно. Потрапляються шматочки горіху, який там не дуже сильно перемоловся. От вони такі вражена. <laughs> Я вражена, що немає того присмаку, який я очікувала. Просто схожий на хлібчик нейтральний. От. Але все одно рецепт має місце, і я буду далі експериментувати з іншими варіантами, рецептами. От. І ви теж пробуйте, пишіть в коментарях свої варіанти.
А я закінчую свій вложик тим, що показую цей диванчик, який ми придбали. Ну, крісло-диван. Такі подушечки в комплекті. От. Не буду зараз розкладати, легко розкладається, отак раз, і от сюди висовується. Ну і просто лягається оце як верхній матрасик такий, виходить. От, він, ну, поролон оцей, да? Артем помірявся, поміщається, все нормально. Єдине, що хвилюємося, якщо тут, ну, постійно, ну, я думаю, що такого не буде, але взагалі, якщо постійно тут лежати, то буде затиратися отам шпалери. Ну, коли ти спиш, там можна перегортатися, ну, коротше, поняла, да? То чи відсовувати його <laughs> так от на серединку, чи якусь захисну панельку сюди. Ну, в общем, поки що ми про це не думаємо. От, але, можливо, на майбутнє можна буде. От, отак, коли сидиш, отакий вигляд з віконечка. Коли він розкладений, ти лежиш, отак, це нижче виглядає отак, от мені подобається, приємно. Коли шторки
Закриваються і закривається ота ролетина, виходить така затишна кімната з приємним виглядом, тому що шторки отак закриваються до половинки, отак от, да? А от туди все видно класно. Ну, ввечері взагалі дуже красиво. От, включається підсвітка ота верхня, отут є ж підсвіточка бокова. Ну, достатньо цікаво. І навіть вдвох на цьому диванчику ми валялися, дивилися в віконечко, ну, так, там, конструкт таким пазліком, то затишно, класно. <laughs> От. Все, любі мої, влог підходить до кінця. Зустрічайте мене в наступному влозі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і зустрінемось вже дуже скоро.